Вітаю в прямому ефірі каналу Еспресо. Година Че, як завжди, о 9. Говоримо про найголовніші події та явища поточного дня. Сьогодні це 19 березня, четвер. Сьогодні говоритимемо про легітимний сепаратизм або чому у нас не карають тих, хто досі закликає до розподілу країни, про події в Костянтинівці. Ось читаю стрічку новин. Провокатори планують антиукраїнський мітинг у Костянтинівці. Це Донецька область, 60 кілометрів від Донецька. Про це повідомила прес-служба Донецької ОДА з посиланням на інформацію штабу антитерористичної операції. Далі цитата: у Костянтинівці 21-22 березня провокатори планують провести антиукраїнський мітинг, куди таємно хочуть приїхати відомі бойовики. Йдеться у твіттер-повідомленні обласної держадміністрації. Як боротися українській владі з сепаратизмом та проявами сепаратизму та екстремізму на звільнених так званих територіях, говоритимемо з гостями нашої програми. Сьогодні ними стануть Юрій Сиротюк, політик, нардеп сьомого скликання, директор Центру українських студій стратегічних досліджень, представник партії ВО «Свобода», Дмитро Добродомов, нардеп, фракція «Блоку Петра Порошенка», секретар Комітету з питань запобігання і протидії корупції, Дмитро Лінько, народний депутат, фракція Радикальної партії, член Комітету з питань транспорту. І очікуємо на Семена Семенченка, народного депутата від фракції «Об'єднання «Самопоміч», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Друзі, вітаю всіх, дякую, що прийшли. Ну, дуже коротко, я потім зацитую і зараз вже зацитую Фейсбук Маркіяна Лубківського. Він написав сьогодні про те, що у п'ятницю, 20 березня, у Донецьку має бути проведена спеціальна операція «Муравейник» або «Мурашник», спрямована на порушення мінських домовленостей. Про це, зокрема, стверджують джерела СБУ в керівництві так званої ДНР. Низка диверсій готуються у Донецьку і Луганську. Події мають одразу підхопити російські і сепаратистські пропагандистські ЗМІ, щоб покласти відповідальність на українську владу. За задумом російських спецслужб, наступним кроком має стати розхитування ситуації у декількох великих українських містах на Сході. Про які міста йдеться і про що говорить Маркіян Лубківський, радник голови Служби безпеки, пане Дмитро?
Ну, Служба безпеки, я володію точно такою самою інформацією, як тільки що прочитали ви. Ось, але вочевидь, що всі ці так звані спецоперації, так, вони не припиняються ні на мить. Ми маємо бути до цього готовими. Схід – це в першу чергу, вочевидь, крім Донецької, Луганської області, цих звільнених територій, ті, що не були, дякувати Богу, захоплені. Це на увазі про Харків, я думаю, йдеться насамперед. Тому що в Харкові постійно намагаються підживлювати якісь збурення, так, і там достатньо, я б сказав, така, ну, якби нестійка, так, психологічна ситуація місцевих мешканців.
Пане Дмитре, може, це просто гра на випередження, знаєте, для того, щоб упередити, треба спочатку про це заявити, і тоді організатори відмовляться від своїх ідей. Чи справді існує загроза ось таких мітингів екстремістських в Костянтинівці, в Донецьку і в Луганську?
Ну, можливо, по конкретному випадку в Костянтинівці це дійсно попередження, щоб уникнути, бо це вже ситуація набула розголосу. Але взагалі по Донецькій і Луганській області то дійсно тут є такі плани, ми знаємо про це, і вони були вже давно, тому що спочатку вони піднімають народні протести, так звані, да, тобто ми знаємо, що це замовні і що це спецслужби роблять, а потім туди приходять звільнювати озброєні люди, російські війська, захищати ці мирні протести, так як це було на початку цієї війни на Сході. І те саме ми мали вже ситуацію ще осінню минулого року, коли в Запорізькій області, в Бердянську, комуністична партія, і ця інформація потім підтвердилася, давала гроші місцевим селищним головам, там, районним, на підбурення для того, щоб люди протестували, що ми не хочемо нібито кормити українські війська, давайте забирайтеся і так далі. І щоб підбурювати от, там біля Маріуполя, да, це Бердянський район, ми тоді заарештовували цих селищних голів і так далі, але далі справа не пішла, коли вже це передалося в прокуратуру, в СБУ, тобто, ну, тому що це, просто кажучи, спецслужби іноді знають, але їм іноді таке відчуття, що ну, не хочеться цим займатися, марудною справа і так далі.
Ну, або інколи їм доводиться просто відпускати цих людей. І той же Павло Губарєв був спочатку затриманий і провів достатню кількість діб в СІЗО, втім потім його обміняли на українських вояків, яких випустили з полону терористів. Юрій Сиротюк, будь ласка, ваша думка.
Ну, по-перше, СБУ дуже постійно анонсує якісь акції по знищенню терористів і бойовиків Луганську, в Донецьку. Хотілося б, щоб нарешті відбулася якась така спецоперація, де Моторола і всі інші, хто взяли зброю в руки, були просто знищені показово. І вони мають всі знати, що вони будуть знищені, коли б скільки б років не пройшло, і куди вони не виїхали, вони мають бути знищені. І тут не треба постійно казати, що там ми там боїмося якоїсь провокації. Щодо де може рвонути по всій території України. Росія веде тотальну війну, Росія має багато інструментів впливу. Очевидно, що найлегше їм працювати, де є зрусифіковані регіони на півдні, на сході України, де сильно працює російська церква, яка є одним з інструментів війни тотальної, яку веде Росія. Але треба по-інакшому ставити питання, що ми за рік зробили, щоб унеможливити, трошки завадити їм цю війну робити. Наприклад, чому не проведена досі переатестація силових структур усіх на півдні, на сході? Я постанову написав ще в березні минулого року. Переатестувати працівників міліції, перевірити на детекторі брехні, на предмет співпраці з спецслужбами Росії, на предмет корупції. Чому там на півдні і на сході можливі ці вибухи сепаратизму? То тому що там влада взагалі не змінилася. Ті самі регіонали, люди чекали, що після зміни влади в Києві будуть якісь можливості зміни там. І єдиною відповіді, щоб там цього не було, треба вводити воєнний стан.
Тому що, наприклад, щоб в Костянтинівці ніхто не ходив, сьогодні мала би працювати комендантська година, перевірка в'їзду. Всі дорослі чоловіки мали би бути пропісочені і хто відправлені десь в тил на трудові роботи чи на фронт. А так ми є всі, Росія собі робить, що хоче, тому що ніякої протидії немає.
Дякую. Ну, скажу, що позавчора стався інцидент в Костянтинівці. В ДТП загинула восьмирічна дівчинка, і тітка потрапила до лікарні. І також ще одна була маленька дитина там присутня у візку. На щастя, вона не постраждала, після чого виникли масові заворушення в Костянтинівці. Давайте відео одне подивимося. Найцікавіше, що міський голова Сергій Давидов Костянтинівки, він терміново пішов на лікарняний, його не було на роботі, і фактично його обов'язки виконував секретар міської ради Костянтинівки Юрій Розумний. Він вийшов до людей, і давайте послухаємо, що він їм сказав, як він намагався заспокоїти ці масові заворушення. Будь ласка, відео. Це буквально або сьогодні, або вчора сталося. Це відео точно з'явилося лише сьогодні в мережі. Будь ласка, відео.
Сегодня приезжал губернатор, приезжал замминистра обороны, был заместитель генерального прокурора, главный военный прокурор и начальник, ну, условно говоря, военной полиции. То есть мы получили гарантии о том, что, значит, боевая военная техника по городу ездить не будет, раздражать население. Вы меня слышите, да?
Говорите эмоции, ну эмоции людей.
То есть издан приказ, лица, которые виновны в этом ДТП, задержаны. Сегодня боевая техника, которая находится или планируется передислоцированию, да, она не будет, еще раз повторяю, ездить через город. Автоинспекция военная будет сопровождать колонны, если они будут проходить через город. Вы должны понимать четко, что, значит, мы, скорее всего, дадим в средствах массовой информации телефоны военного коменданта. Военные в городе с оружием по улицам ходить не имеют права. Мать жива, ребенок младший.
Ну ось так, вон фашистов із Донбаса, до нас приєднався Семен Семенченко. Ваша реакція. Ось це був Юрій Розумний, секретар Костянтинівської міської ради. Що він заявив місцевим мешканцям? Ви чули, що, по-перше, техніка не має їздити по місту, і, по-друге, що жоден військовий не має пересуватися по місту зі зброєю. Якщо буде зі зброєю, то дамо контактний телефон, і кожен може буде подзвонити і зателефонувати, і повідомити про знаходження військового фактично в зоні конфлікту, це 60 кілометрів від Донецька, зі зброєю, він буде покараний. Ваша реакція взагалі, як має бути, як це має виглядати присутність українських військових в Костянтинівці? І чи має сенс обеззброювати військових там?
Ну, я думаю, что смысла их разоружать нету. Необходимо четко понять, почему у нас возникают такие случаи, как в Константиновке. У нас тоже были ситуации, когда люди, прошедшие неоднократно военные операции, погибали в результате того, что пьяное быдло его застрелило там в порыве, не знаю, там, безумной фантазии. Алкоголизм и правонарушения, особенно в зоне АТО, ну, они частенько, потому что не все, понятно, что на фронте герои, многие люди стресс снимают таким образом. А другое дело, что у командиров сейчас нету никаких полномочий, кроме как выговор. Ну, в добровольческих подразделениях это решалось немножко по-другому. Мог человек и в яме посидеть, пока не протрезвеет и так далее. Но это все когда держалось на таком очень высоком патриотизме и мотивации. Люди с этим соглашались, да, я там залетел и так далее. Но это не вариант разоружать людей. Константиновка не так уж и далеко от местонахождения боевиков, поэтому это явно не вариант.
Пане Дмитро, ваша взагалі реакція? Ну, я вважаю, що це неприпустимо взагалі, що в прифронтовому фактично місті міський секретар міської ради вимагає від військових, щоб вони ходили без зброї.
Знаєте, це ж будь-яка посада, це ж відповідальність, так? Тобто перед натовпом, коли стоїть людина, так, перед таким мілітаризованим, так, вона говорить те, що ці люди хочуть почути. Так, це ж ми прекрасно з вами розуміємо. Обурення, щире обурення, воно зрозуміле, бо це є, сталася трагедія, але в мене інше питання, так? Тобто, коли гради залітали і вбивали не одну дитину, так, я не бачив жодного протесту місцевих мешканців. Знаєте, от якщо щиро так от подивитися на ці речі, ця трагедія однозначно, тут мають бути винні покарані дуже суворо, і далі треба зробити всі заходи для того, щоб унеможливити. Це армія, це в першу чергу дисципліна має бути, і це українська армія. Так. Це ми маємо чітко це розуміти, особливо ті, хто зараз там керує і є. От. Але місцеві мешканці теж мають певне розуміння мати. І від того, що там завтра не будуть ходити зі зброєю чи їздити техніка, це означає, що завтра туди прийдуть п'яні бойовики, а, як правило, вони масовано, так? Чи під наркотичним. І тоді, на жаль, вони отримують те, що зараз мають окуповані території. Нехай уважно подивляться, яке життя там відбувається.
Пане Юрій, ваша думка. Я просто уявляю, якби те саме, цей же ж, як його там, Юрій Розумний, якби він знаходився на окупованій території, вимагав би того самого від Захарченка і від Плотніцького. Що б з ним зробили би наступного дня?
Ну, по-перше, в Костянтинівці не мають бути виведені люди зі зброєю, а мають бути навпаки введені зараз люди зі зброєю у зв'язку з тим, що можуть бути провокації.
Правильно.
Має бути посилений режим перевірок не тільки на вулицях, а поквартирний обхід. Має нарешті бути проведена реальна десепаратизація цієї Костянтинівки, тому що ми розуміємо, що противник буде будь-яку підставу використовувати і має в прифронтовій зоні десь на глибину там 60-80 кілометрів введена військова адміністрація. Тому що там має бути все поставлено на воєнні Рейки. Місцева адміністрація має виходити з таких планів: все для фронту, все для перемоги. Робити якісь загороджувальні споруди, формувати загони місцевої самооборони. Але от те, що сталося в Костянтинівці за рік після війни, про що свідчить? Що з мізками людей ніхто не працює. Ніхто не працює з свідомістю людей. Вони дивляться, слухають радіо Ваня, вони дивляться сепар-канали, і вони живуть в полоні того, в інформаційній окупації, і тому вони так ставляться до української армії. І це наше недопрацювання. Це треба змінювати, тому що ключова війна – це війна за світогляд, за мізки людей, за те, щоб люди розуміли, що відбувається. А карати за будь-які виступи зараз треба жорстко. Чи суди мають заборонити будь-які акції протесту, потрібно вводити комендантські години, забороняти пересування вночі. Ми це зобов'язані це робити. Зрештою, наші опоненти з того боку так роблять. Вони ввели примусовий воєнний стан, примусову мобілізацію, примусові громадські роботи.
Комендантську годину. Хто з'являється там після 6 чи після 9, потрапляє на примусові роботи і там розгрібає завали чи будує укріплення для цієї армії.
Так. І ми зобов'язані це зробити, тому що їхні інформатори стоять, дивляться, куди їдуть українські військові частини, вони це повідомляють.
Дякую, пане Дмитро.
Ну, безумовно, нам потрібно вводити жорсткі закони щодо таких от виступів в зоні АТО. Тому що, безумовно, демократія і свобода має бути на території, але там є військові дії. І там протести проти української армії неприпустимі взагалі ні в якій формі. Використаний момент, да, дійсно, ця людина має бути покарана, вона дійсно винна, але це не привід, скажімо, це не фактор, який показує всю українську армію. Тобто такі виключення можуть бути і просто людина звичайна, і це може бути мажор, син прокурора. Тобто такі трапляються випадки, це жахливі випадки. Але це не означає, що це вся українська така армія, але ворог, безумовно, це використовує. І, безумовно, використовує інформаційно і підживлюється. От якраз підживлення оце от потрібно гасити і потрібно забороняти, безумовно, будь-які протести на території, де є військові.
Дякую.
Тому що це постійно конфлікт людей озброєних і неозброєних, це, ну, люди можуть просто піти, захопити собі зброю і так далі, і тоді вже почнеться зовсім інше. Тобто потрібно цього уникати на початках.
Ну, я не знаю, як беззбройні люди можуть захопити військову частину чи там гуртожиток, в якому живуть військові, і підпалити військові автомобілі, що сталося в Костянтинівці.
А тут якраз провокується, якщо людина мирна йде на військову озброєну, тут провокація стріляти в неї.
Дякую. Я от процитую: Костянтин Машовець, такий відомий військовий експерт, інформаційний опір, до цієї групи він входить.
Це прямий устав.
Ось він написав себе на Фейсбук мовою оригіналу. «Больше всего в зоне АТО раздражает мягкотелость и бесхребетность наших представителей власти, а также всевозможных командиров и начальников. Стоит беснующаяся толпа ватников, у многих в руках палки, кирпичи, кое-где замелькали стволы, водка льется рекой. А у нас не вздумайте показаться с оружием на улице, не высовывайтесь, не раздражайте местное население, не проводите Проводите исключительно разъяснительную работу, надо повиниться. И что вы думаете, кому-нибудь из сотрудников МВД в такой ситуации придет в голову оказывать сопротивление или поддерживать конституционный порядок? Вы серьезно так думаете? Я бы на месте командования АТО вообще запретил бы покидать базовые лагеря и расположение подразделений без оружия. Эта ватная сволочь должна видеть постоянно на улице вооруженного украинского солдата, который в свою очередь должен постоянно демонстрировать готовность пустить свое оружие в ход. Пане Костянтине, ваш коментар такої думки, радикальної, можливо.
Ну, смотрите, я видел, как готовились в Лисичанске к возможному вторжению России. То есть идея, собрался вся власть города, и они родили в итоге мысль пойти крестным ходом к границам между сепаратистами и нами и сказать, что не приходите, мы вас не хотим. Это вот такая, после часа родилась такая мысль. Действительно, бесхребетная во многих случаях. Вот смотрите, батальонов территориальной обороны в Донецке нету. Донбасс стал в итоге батальоном Национальной гвардии. В Луганской области это только Айдар. Местные какие-то из местных территориальных формирований не создаются. Хотя они могли бы, если там люди за Украину, они могли бы как раз-таки с местными жителями как свои вести работу. Говорить, что только про ватную сволочь, ну они же от того и ватная сволочь, что у них в мозгах вата. А где наша? Где наш образ жизни, где наша пропаганда? То есть там этого все не делается.
Де Міністерство інформації, так?
Министерство информации, оно работает за кордоном, судя по всему, то есть там пока до Донбасса руки не доходят. Поэтому необходимо, во-первых, ужесточать порядок, а для того, чтобы ужесточать, нужно командирам дать инструмент. Они сейчас не могут ничего сделать с пьяным солдатом, это что же проблема дисциплины, кроме вот этого выговора. Второе, необходимо проводить постоянную работу, полностью согласен. Ну и третье, действительно, вот эти беспорядки, они недопустимы. Я думаю, что там большая часть все-таки была организована, а не просто спонтанно.
Ну, давайте от відео подивимося. Погроми і наслідки. 16 березня в Костянтинівці, як взагалі місцеве населення закидувало автівки українських військових камінням. А по-друге, як вони палили військову техніку. Це був автобус і маленький УАЗик прямо під гуртожитком, де живуть українські військові. Побили шибки в цьому гуртожитку. Ну, такий був нічний шабаш. Спочатку денне відео, потім нічне і потім ранкове вже відео. Давайте дивитися, як це все відбувалося 16 березня. Будь ласка.
Ну ось, мені здається, до чого призводить заборона на носіння вогнепальної зброї. Я думаю, що це взагалі нонсенс, коли військові їдуть по вулиці, їх атакує місцеве населення, вони не можуть застосовувати, принаймні чергу випустити в повітря, пане Дмитре, ні?
Та це зона військових дій. Це треба чітко розуміти. Що треба розуміти трішечки психологію Сходу України. Там завжди поважали сильних, і такі речі однозначно не можна допускати. Так, трагедія може статися будь-яка, так, тим паче в зоні, де ці трагедії відбуваються там щодня. Так. І тут якраз би українська армія мала показати би свою силу. А в іншому випадку там же чітко видно, що це підбурюється спеціально на місці. Безперечно, що Росія цим користується, там працює своя агентура, і тут навіть не треба до ворожки ходити, щоб це розуміти, так, мають працювати спецслужби, але все ж таки, на моє глибоке переконання, мала бути жорсткіша позиція що з української сторони, щоб такі речі не допускати. От. Навіть черга в повітрі, коли от такі речі, як напади на машини з військовими,
Ну, я думаю, просто натовп би розбігся просто по різні боки.
абсолютно би вистачило, і не треба боятися, що хтось погано чи добре подумає. Не тим поведінкою. Так, до слабких ставляться так, як до них ставляться. На жаль, в тому числі і розумна, так, мотивована сила, там зараз є силове протистояння, є абсолютно нормальним в тих умовах, яких там зараз перебувають.
Ну, я знаєте, я от недавно буквально переглядав відео, травень минулого року, коли українські війська тільки звільнили Слов'янське, вони заходили в Краматорськ. І сиділа ще наша Альфа на БТРах, і місцеве населення, яке оточило, матюкалися, кричали, кидали в них камінням, а хлопці як сиділи на броні, так і залишилися сидіти, бо немає наказу там навіть в повітря стріляти. Пройшов рік і майже нічого не змінилося. Так само українські військові навіть не можуть, ну, навести порядок, коли їх закидають камінням.
Друзі, це наша, Єгоре, це українська територія, там зараз проводиться антитерористична операція, яка вона називається зараз так, там проводяться військові дії, і там в тому числі населення живе за суворим військовим часом. От, і має це розуміти.
Ну, я не помітив цього. Люди підпалюють військову техніку, і їх ніхто не карає.
Так це має розуміти командування, яке боїться взяти на себе відповідальність, так, тому що далі йде по сходинках, а навіщо ви це робите, а не треба когось дратувати, а ще щось. Та ми за цією психологією Абсолютно тихо, не треба дратувати, так, половина Донбасу втратила свого часу.
Ну, я просто ще раз скажу, я просто уявляю, якби по той бік кордону хтось би підпалив би якусь військовий автомобіль, пане Юрію. Що б з ним зробили?
Для того, щоб командування брало керівництво, йому треба дати інструмент. Цим інструментом є воєнний стан. Тому що ми розуміємо, що місцева міліція не здатна наводити порядок. От ми вже п'ятий раз кажемо, нашого хлопця треба покарати. Можливо, треба покарати, завести, провести слідство, якщо винен, вияснити всі обставини. Але треба обов'язково покарати всіх тих, хто палив наші автобуси. Вони вже мають сидіти в СІЗО. І не там, а в Києві.
Ну, наче їх затримали, ми зараз їх навіть покажемо.
І не там, а в Києві, і не обміняти їх, не відпускати. Але для того армії треба дати інструментарій. Мене інше дивує. Я був в минулому комітеті нацбезпеки і оборони, в нас було 8 регіоналів і 5 опозиціонерів, з яких двоє не ходили на засідання. От нас тільки комуністи не голосували за воєнний стан, бо ми розуміли, треба дати інструмент нашим військовим. Немає влади в прикордонній території, немає міліції, немає місцевої влади. Вона або суцільні сепаратисти, або як цей міський голова, щойно сталося, вони втікають. І щоб командир міг керувати по воєнному, йому дати треба повноваження. Ці повноваження є воєнний стан. Ніяких мітингів, комендантська година, трудова повинність, позабирати всі тарілки, щоб вони не дивилися Вату ТВ. Це ми не дали нашим військовим цього інструментарію.
Дякую, друзі. Зараз йдемо на коротку рекламу, потім повертаємося і подивимося ще дуже багато цікавого відео і обговоримо його, що нам робити в Костянтинівці і в подібних містах для того, щоб там не виникали нові масові заворушення. Будь ласка, залишайтеся на Еспресо.